Сонячна хоругва вечірнього неба світлим плащем любові огортає зранені душі, щоб заспокоїти їх хоч на хвилинку. Кривава воєнна весна встромляє мечі болю у серця українських матерів. В одну мить їхній світ потьмарився, його запнули чорною хустиною смутку. Бо того, кого ти носила під серцем, уже немає, бо той, кого ти народила для життя, нині умер. І ніхто не може висушити твої сліз і розрадити. О, материнське серце, як ти можеш умістити у собі стільки любові і стільки болю? Сьогодні Рогатинщина на колінах зустрічає полеглого героя, сина своїх батьків, які заповідали йому щасливе життя, а зустрічають його домовину. На щиті повернувся з поля бою уродженець села Бабухів Петро Сас. Майже два роки важкої воєнної служби зробили з нього справжнього захисника, оборонця рідної землі. Та разом з тим він залишався світлою і доброю людиною у тому пеклі. У той день під Тернами на Донеччині, коли Бог покликав воїна до себе, теж було пекло. Відеокамера з дрона зафіксувала останні хвилини життя героя, коли побратими, що є сил, намагалися витягнути пораненого Петра з території мінометних обстрілів. Але серце бійця не витримало.
Ми сьогодні зустрічаємо достойного, по-справжньому героя нашої України, який пішов на війну, щоби жити, щоби боронити, щоби стати скелею і уберегти кожного з нас від ворога. Сьогодні ми тут зібралися в цей вечірній час, щоб віддати шану достойному героєві нашої України, воїну Петру. Герой Сас Петро Орестович народився двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року у селі Бабухів на Рогатинщині. Закінчив школу в рідному селі, здобув освіту в Бурштинському енергетичному технікумі. Згодом наш захисник пройшов військову службу в армії і працював в РЕМі. Також у мирний час заробляв на життя на фірмі «Сіті Ліфт» у місті Львові. Там його запам'ятали як хорошого фахівця, який ніколи не боявся складної роботи.
До лав Збройних сил України Петро Сас був мобілізований п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Він виконував обов'язки стрільця третього стрілецького відділення третього стрілецького взводу третьої стрілецької роти п'ятдесят другого окремого стрілецького батальйону. За два роки сумлінної важкої служби був відзначений нагородами, зокрема нагрудним знаком «Золотий хрест». Захисник Петро вірив, що повернеться у мирне життя, як і кожен воїн, який пройшов страшну дорогу боїв, він мріяв про спокій і просте людське щастя. Проте не судилося. Життя Петра трагічно обірвалося двадцять п'ятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Герой загинув від мінометного обстрілу ворога на околицях населеного пункту Терни Краматорського району Донецької області. Воїн Петро з честю виконував свій обов'язок, захищаючи кожного з нас, кожну родину і територіальну цілісність нашої України. В скорботі низько схиляємо голови перед вічною і світлою пам'яттю воїна Петра Саса. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, друзям, його побратимам і усім, хто його знав. Низький уклін вам і вічна слава захиснику Петру Сасу.
Кортеж з тілом загиблого бійця попрямував у рідне село Бобухів. Завтра о тринадцятій годині на рідному обійсті героя Петра Саса розпочнеться чин похорону. Щирі співчуття рідним полеглого. Вічна пам'ять герою.